П'ятий номер МХП Логістика. Завдає удару. М'яч опиняється. І, друзі, як зараз з лівої. Першим дотиком Сергій Хомицький. На третій хвилині рахунок від. Це підхопив Живага. Наткнувся на Воробйова. Хопля інший суперник. І зараз атака від МХП Логістика. Виходить Тилилим. Косман закидає. Живага. Ну і момент у нього Живага. Повз голкіпера не пробив, другий порушенням менше Іваненко. Знову далеко вперед Василь, туди на голову Воробйова. Ось вона голова Юрія Воробйова, друзі. І рахунок стає 2-0. На користь МХП Логістика, 19 хвилина. Воробйов із передачі голкіпера. Гол третій, друзі. МХП Логістика, третій м'яч. Уже зі стартом заключної хвилини першого тайму. Вистрілює Косман, а ось воно добивання. Перший гол Січ. Третя хвилина по перерві. Михайло Полторацький грає на добивання, друзі. Рахунок 1-3. Момент дається завдати Олександру Кравцову. Василь Іваненко пішов вперед і поплатили. Поплатився за це Василь Іваненко, друзі. Гол Січ, четверта хвилина по перерві. І от 2-3. І от 2-3.
Обікрадає Яремчук суперника. Яремчук набрав, вийшов на голкіпера, гол. Четвертий від МХП Логістика, друзі, 4-2. 28 хвилина. Переграє Тилилима. Яремчук. Коломієць розвертає у протилежний край. Шевердашвілі, Олександр Кравцов, м'яч у грі, Іваненко. В один дотик, Коломієць. Прохоплює передачу на Шевердашвілі, 17 номер, Кравцов, Косман, Косман, Косман. А ось тут Костянтин Кравцов і над голкіпером гол 3-4. 35 хвилина. Максимчук. Максимчук. Повз Антоненка. Максимчук. Максимчук. Блок від Антоненка. Василь. Василь зіграє. Долучить до атаки Яремчука. Удар від нього. У ствірі накриває цього м'яча Тилилим. Кидає кіпер Січі. 39 хвилина.